Всім привіт! Сьогодні пограємо в Poppy Playtime. Погнали грати. Нова гра, ти що? Можна скіпнути. Як то кажуть, страшні ігри не бувають. Sprint to shift. То shift to sprint. Не розстраюйся. Якась синя лапа. Де ноги? Мене ноги вкрали. Хавай листя як бро. А що в нас тут? Є іграшки якісь? Що тут порожні коробки одні? На що вони треба, якщо вони всі порожні? Poppy want to play. Playtime. А який пароль? Алло. Як дізнатись? Так, ну добре, тут є жовтий, синій, червоний. І помаранчевий. Отже, жовтий, синій, червоний і помаранчевий. О, тут камера є. Агов. Який пароль? Як важко. Та що б тебе? Чуєш, скажеш пароль? Точно, ось о пароль. Зелений, рожевий, синій, жовтий. Жовтий і червоний. Бля. Рожевий, жовтий, червоний, рожевий, жовтий, червоний, рожевий, жовтий, червоний, рожевий, жовтий. Рожевий, жовтий, червоний, рожевий, жовтий, червоний, рожевий. Жовтий. Це легко. Ти що? Він ще й кидає мене. А ну давай реслінг. Це була неймовірна перемога стільця. Тобто моя. Я стілець переміг. Пішов геть, монітор. Ти наказаний. Так, ага. Вау. Все круто, дай мені цю штуку. Дай, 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 дай. О, дай, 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 дай. О. Я можу його. Нормально. Все, ти підеш зі мною.
<laughs> Давай йди, ти. Йому треба допомога. Давай, давай, давай. Та не бійся, це всього лише фігня. Ну, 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 ти майже, майже пройшов. Давай, давай, давай. Тасуйся вже. Все, в тебе вийшло. Погнали. Дай п'ятюню. Погнали, стілець. Кажу, погнали. Якась фігня. Лапа ще. Ну, давай лапу додамо. Бум. Що я зламав? Мене тут не було, це все ти. Це він. Це не я. Нормально? А це не працює. Чуєш? А тебе можна чи? Що це було? Ну дай п'ятюню. О, воно відчиняється, пошли. Давай не падай, погнали. Давай заходь. Це що? Щось він сумний. О. А ну хочеш полазити там? Ні, ти надто великий, давай ту морду. Давай, давай. Цю бутафорія якась, не хочу бутафорії ніяких. Давай п'ятюню. О, це типу відчинити можна. У, ти нічого не бачив. Я типу можу отак от? О. І отак. Прикольно. Ну все я запустив, я полагодив, я молодець. Тепер я кваліфікований електрик. Дай п'ятюню. Де стілець мій? Не зрозумів. Він що, втік? Тю, та не так тут і страшно, що він тікає? Ти тепер мій новий друг. Пішли. Це він вкрав мого друга. Все, я знайду його і буду мститися за свого друга стільця. Пішли.
Там щось було. Та не лякайся, що ти лякаєшся, ти стілець. Привіт, ти. А, я думав, це морда така. Просто так виглядає, як заєць. Що палиш на мене, а? Я зараз до тебе зайду. Так нечесно, я впав. Так, це є. Що ще мені треба тут? А ну, ти хочеш полазити там в трубі? Залазь в трубу. Важкий. Важка ти людина. О, ось ще одна. Отже, вони світяться. Треба шукати те, що світиться. Що ти робиш? А? Скажений чи що? А, ось він. Знайшов. О, воно рухається. Тупа рука. Хоча б обережно було. Тю, так, це одне ж те саме. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Привіт. Уа. О. Отже, сюди. Чи куди? Майже. Ура! А мені точно сюди? Щось не впевнений тепер. Що матюкаєшся? Ти здурів? Не треба так. Що за звалище? Так, ну я так розумію, мені просто нагору. Привіт. Не зрозумів. А куди мені? А я можу повернутися назад? Слухай, ні? Так, ні. Схоже, що ні. Не працює. Привіт. Типу, без іграшки я звідси не вийду. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-пум.
Та щоб його. Знову я тут. Так, ну тут я зрозумів, типу, треба якось його. Я зрозумів. Все, зараз буде. Сюди. Так, ну це легко. Так, так. О! Якась фігня запрацювала. Power! Воно працює. Ого, о. А, він їх фарбує. Що він на мене дивиться? Ну, заплющ очі. О, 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 о. Що там, що там? Ура, я зробив собі іграшку. Іграшка, іграшка. Давай сюди, давай сюди. Моя іграшка. І її, типу, сюди. І куди вона зникла? Вона в мене? Вона в мене. Схоже, тут зачинено. Тут теж. Що лякаєш мене? А, він, типу, агресивний? Що ти мною ходиш? Слухай, я не хочу. Схоже, все що зачинено. Привіт. Все, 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 я тікаю, тікаю. Пока. Лох. Хі-хі-хі, а ти мене тут не достанеш. Давай, давай. Стілець поверни мій. Вау. Все, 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 я чую, що він за мною йде. Тікай, тікай, тікай. Та блін. Знову по-новому. Блін. Все, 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 тікаємо, тікаємо. Don't щось. Я його чую, я накиваю п'ятами як можу. Ва!
Нормально побігав за мною. Придурочний. Якісь експерименти, прототипи чогось. No run. Та не буду бігати. Ва, я буду стрибати. Та рухайся давай. Я не можу його порухати. А якщо подушку його зібрити? Ну, відійшов від моєї двері. Відійшов від двері. Добре, це погана ідея. Просто йдемо вперед. Так, я на всяк випадок. Вона зачиняється, ні? Еге.
You opened my case.
Блін.